Доброго дня, малята! Діти, сьогодні я пропоную вам здійснити подорож на небо та дізнатися, хто там живе. А для цього ми з вами послухаємо та відгадаємо загадки. Рано вранці прокидається, встає, розсипає скрізь проміннячко своє, огляда природоньку, зігріва, а надвечір спатоньки знов ляга. Що це? Це сонце. Серед ночі на небі біліє, тьмяно світить та зовсім не гріє. Це місяць. Спробуй, друже, відгадати, що за стрій у небесах, чи клубки пухкої вати, чи то пір'я з крупних птах, чи біжить овець отара? Ні, пливуть це білі хмари. Нічне небо прикрашають, мерехтять вони, палають. Безліч складено казок про красу нічних зірок. Діти, а чи помічали ви, що небо в різні пори року різне? Наприклад, зимою та восени воно низьке, сіре, а ось влітку та весною небо лазурне, прозоре, синє, блакитне. Діти, скажіть, а хто рано встає на небі? Так, це сонце. Сонце – це величезна вогняна куля. Його розміри дуже великі. Воно неймовірно гаряче, освітлює і зігріває землю. І хоч воно перебуває далеко від землі, але його проміння досягає нас і приносить тепло і світло. Діти, а що пливе денним небом і часто затуляє сонечко? Так, це хмари. А ви помічали, що хмари бувають різні? Ось, наприклад, купчасті хмари. Вони збираються купками і мають куполоподібну форму. А є перисті хмари. Вони несуть в собі кристалики льоду і на вигляд схожі на біле пір'я. А є дощові хмари. Вони закривають небо суцільною сірою скатертиною, несуть затяжні дощі, а взимку сніг. А зараз трошки відпочинемо. Повторюйте за мною. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває, всі докупи їх збирає. Давайте ще раз. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває, Всі докупи їх збирає. Цілий день сонечко гралось з нами і світило, а надвечір стомилось і пішло відпочивати. День закінчився і наступила ніч. Малята, а хто з'являється на небі вночі? Так, це місяць. Місяць теж живе на небі. Місяць – це величезна кам'яна куля, але він менший, ніж Земля. Місяць крутиться навколо Землі, тому що Земля його притягує. А ви помічали, що місяць буває різним? Він буває великим, як тарілка, буває, наче півкуля, буває, наче скибочка кавуна, а буває, що його взагалі не видно на небосхилі. Ось послухайте віршик про місяць. Місяць в хмарах заблудився та й за гору закотився. Я пішла б його шукати, тільки кличуть вже до хати. Я б сказала, що не хочу, та злипаються вже очі і не слухаються ніжки. Донесіть мене до ліжка. Діти, скажіть, що трапилось з місяцем? Так, він заблудився. А що ж хотіла зробити дівчинка? Вона хотіла піти його пошукати. А чому в неї злипались очі і не слухались ніжки? Тому що дівчинка хотіла спати, адже дітки, коли з'являється місяць на небі, йдуть до ліжечка. А зараз давайте пограємо у гру День-ніч. Разом з вами подивимось на малюнки і скажемо, що це день або ніч. Це день, а це ніч, а це день. І це день, це ніч, це день, а це ніч, а це день. Молодці, малята! Сьогодні ми багато дізналися про мешканців неба. Небо, зірочки, земля, всіх їх добре знаю я. З місяцем товаришую, з зорями у снах мандрую.